Вітаю на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike і тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні ми, друзі, переглянемо наші індикатори по біткоїну, а саме розберемо більш детальніше ось такий індикатор, як Nadarya Watsons на одноденному таймфреймі, і подивимося, як він відпрацьовує нас та що можна з нього зрозуміти. Також подивимось, як завжди, наші метрики та індикатори, які в нас цілі по біткоїну оновились. А також перейдемо та переглянемо наші цікаві новини з ринку криптовалюти. Тому буде дуже цікаво, обов'язково дивіться це відео до кінця. А також, друзі, якщо ви бажаєте, щоб криптовалютний ринок став для вас інструментом заробляти кошти, то вступайте в наші платні продукти. Закритий клуб CryptoBusiness. Ціна на даний момент всього лиш навсього сто доларів, всі посилання є в описі під цим відео. Отже, друзі, переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін у нас торгується тридцять тисяч двісті, залишається в своєму боковику, нічого нового у нас на ринку не відбувається вже другий тиждень поспіль. Тому будемо чекати, що біткоін сконсолідується в цьому боковику. Деякі учасники почнуть тут накопичувати, інші учасники почнуть тут фіксувати, після чого ми отримаємо ще один імпульс до тридцяти чотирьох тисяч доларів і закріпимося вище тридцять дві тисячі вісімсот. Тому, в принципі, картина е, тут зрозуміла. А зараз, друзі, переходимо на ось такий е, індикатор, як е, Nadarya Watsons, і будемо розглядати, як він працює, як він відпрацьовує. І що можна, в принципі, з нього зрозуміти, користуючись тим індикатором. Ми бачимо, друзі, що е, коли ціна біткоін у нас стрімко летить вниз е, і досягає ось таких е, цих відміток червоної лінії підтримки, і коли в нас появляються ще ось такі зелені трикутники, це означає, в принципі, що там хороша зона, в принципі, для покупок. Ми бачимо, що біткоін прийшов в цю зону, після чого з сімнадцять тисяч вісімсот у нас показав відскок до двадцяти п'яти тисяч доларів, доторкнувся до своєї сильної зони спротиву, після чого пішов в корекцію. Аналогічна ситуація була і тут, ось тут, то також ми рухались вниз, коригувались, після чого дійшли до сильної зони спротиву і обвалились вниз до сильної зони підтримки. Сильну зону підтримки ми не пробили, поторгували з боковику, після чого отримали імпульс. І дійшли ми, друзі, майже також до наших сильних зон спротиву. Після чого у нас скоригувалось, ми отут отримали сигнал, бачимо, на покупку. Після чого, відповідно, ціна криптовалюти біткоін також показала сильний імпульсний ріст до сильних зон спротиву. Цей індикатор я взагалі не рекомендую використовувати як основний. Ви можете просто на нього дивитись, щоб слідкувати взагалі, що в нас відбувається на ринку, де є сильна зона спротиву, де є сильна зона підтримки і де знаходиться ціна криптовалюти біткоін. Це такий допоміжний індикатор до всіх індикаторів, які у вас є, і ви просто по ньому орієнтуєтесь, що в нас, що відбувається на ринку. Ось ми бачимо, наприклад, тут, що біткоін скоригувався до сильної зони спротиву, після чого до сильної зони підтримки, після чого показав імпульсний ріст, доторкнувся до сильної зони спротиву і пішов боковик. А наші лінії е, якби спротиву у нас піднялися і знаходяться на рівні тридцять три тисячі доларів. Тому біткоін, в принципі, може сміло доходити до цих зон. Тому ось цей індикатор, якщо використовуєте, то використовуйте його як додатковий, е, там вже четвертий, п'ятий е, індикатор по вашому списку. Ось, друзі. Е, хороший індикатор, який нам реально е, може допомагати на ринку отримувати профіт, це індикатор D I V. Ми бачимо, що ось тут індикатор нам показав сигнал е, на ріст по криптовалюті біткоін, і ми з двадцяти тисяч піднялись до тридцяти тисяч доларів. Тобто п'ятдесят відсотків на споті. Якщо використовувати плечі, то це взагалі результат був би, е, можна сказати, е, космічний. Ми бачимо, що тут також по двадцять шість чотириста в нас був сигнал на ріст, він відпрацював добре, і біткоін зараз торгується на відмітках тридцять тисяч двісті і доходив до тридцяти одної п'ятсот. Тому, відповідно, ми чекаємо боковик і подальшого росту, де індикатор нам і покаже, що по біткоїну намічається та буде корекція. І ми зможемо зафіксувати наші торгові сигнали по торговому депозиту. Тому будемо очікувати та, відповідно, користуватись цим індикатором для роботи. А зараз, як завжди, ми переходимо на наші топові метрики і подивимося, що у нас відбувається нового тут. На даний момент, друзі, цілі вже знову піднялись вище. Цілі по біткоїну вже сорок п'ять тисяч шістсот п'ятнадцять доларів. Сильна лінія підтримки біткоін — це двадцять вісім тисяч сто вісімдесят чотири долари, тобто двадцять вісім двісті. І ми бачимо, що, в принципі, все рухається в хорошому для нас напрямку. Цілі підвищуються і я впевнений на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що ціна біткоін туди прийде, тому що це магнітна зона і прийде вже не в такому далекому майбутньому, а я думаю, що досить швидко ціна вже біткоін туди прийде, можливо два-три місяці, кінець літа або осінь. І, як завжди, перед новим роком, я думаю, що почнеться і буде корекція по криптовалюті біткоін. Тому що багато учасників захочуть фіксувати профіт для того, щоб летіти в подорожі, купляти подарунки і так далі. І, відповідно, ціни хорошої для фіксації їм давати не будуть. Тому перед новим роком я очікую, що з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків буде злив криптовалюти біткоін, тобто буде корекція вниз. І до цього моменту ми маємо досягнути ось цих цілей. На даний момент це сорок п'ять тисяч шістсот доларів. А зараз переходимо до цікавих новин. І ми бачимо, що ціна біткоїну досягне сто двадцять п'ять тисяч доларів до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.
Е, Котирування першої криптовалюти можуть подолати позначку сто двадцять п'ять тисяч доларів до кінця наступного року. Про це CoinDesk заяв-, заявив голова відділу досліджень криптофінансового сервісу, е, Matrixport, е, Маркус Тілен. Ось, е, двадцять другого червня біткоін досяг нового річного максимуму. Цей сигнал історично вказував на завершення ведмежих та початок бичих ринків, пояснив він. Ось, друзі. Тому так як я вам завжди кажу в наших відео, що з великою долею ймовірності, а саме дев'яносто відсотків, е, ймовірності, е, медвежий ринок ми вже пройшли, дно в нас вже по біткоїну було, і ми розвернулися, і ось це вже початок нового бичого ринку. І ось це такий міні-бичий ринок, і ми перебуваємо зараз в п'ятій хвилі росту. Е, дійдемо до сорок п'ять шістсот на даний момент, можливо вище, якщо дійдемо пізніше. Після чого буду чекати корекцію перед халвінгом.